Доброго дня! Мене звати Ботаннр Людмила. Я учениця 10 класу Арцизького ліцею номер 5 Болградського району Одеської області. Темою моєї роботи є характеристика ґрунтів Арцизької ОТГ, проблеми та пропозиції щодо їх раціонального використання. Пізнання краси та волі природи рідного краю робить кожного з нас духовно багатим. Вчить правильно розуміти всі існуючі природоохоронні проблеми, а також бережливому ставленню до природи. Ґрунти – найбільше багатство людства, моєї країни та природи рідного краю. В часи війни особливо важко усвідомлювати, які важкі випробування випали на долю наших чорноземів. Написана мною робота пропонує не тільки географічну інформацію, але й багато уваги приділяє дуже важливі на сьогоднішній день природоохоронні та екологічні проблеми. Сьогодні весь світ побачив, як наша земля годує велику кількість людства планети, як життя цих людей залежить від нашої житниці. Це й було головною мотивацією до написання моєї роботи. Метою моєї роботи було ознайомитися з ґрунтами, які розташовані на території Арцизької громади, екологічним станом поверхні рідного краю, типами ґрунтів, що поширені в межах регіону, дослідити проблеми і загальні принципи охорони ґрунтів від водної ерозії, виявити доцільність у розділі еродованих орних земель, а також способи підвищення їх родючості. Для досягнення мети я поставила перед собою наступний ряд завдань та застосовувала такі методи дослідження. Арцизька ОТГ розташована у межах Причорноморської низовини, а північна частина регіону у південних відрогах Південно-Молдавської височини. Територія регіону лежить у межах Дністровсько-Дніпровської північно-степової провінції з посушливим кліматом. Якщо подивитися на карту ґрунтів Одеської області, в межах якої розташована Арцизька громада, то ми побачимо, що переважно на цій території сформувалися чорноземи звичайні, чорноземи південні, малогумусні, в долинах річок лучні, лучно-чорноземні і лучно-соснюваті ґрунти. Площа протиерозійних насаджень становить 424 гектари. Ґрунти Арцизької ОТГ дійсно плодючі. Це важкі глиністі ґрунти за своїм органічним складом. Ґрунтові частинки міцно зліплені між собою гумусом та глинистими частинками. Їх утворенню сприяє вміст у ґрунті кальцію. У результаті проведених мною досліджень можна зробити наступні висновки. За останні роки стан ґрунтів значно погіршився, і одним з головних чинників є водна та антропогенна ерозія. На сьогоднішній день 85% земель – це сільськогосподарські угіддя, які піддалися інтенсивній антропогенній ерозії. Якщо подивитися на карту схеми природоерозійних ґрунтів України, то Одеська область, в межах якої розташована Арцизька громада, знаходиться в четвертій сильній категорії ерозійної небезпеки. Причому При цьому дуже сильно знищується дернина і оголений горизонт перегною. Найсильніше він розмивається саме навесні, коли розорана земля не захищена сходами культурних рослин. Зроблені мною дослідження демонструють сучасний стан ґрунтів рідного краю та наявність факторів, які поширені на території регіону, його проблеми та недоліки. Тому я хочу звернути увагу на них та шляхи подолання важкої кризової ситуації. В цьому році Арцизька громада разом з Одеською областю першими звітувала про достатньо високі врожаї зернових культур. І це за умови посушливого року та воєнного стану. Але ж якою ціною нам далися ці врожаї? Я вважаю, що для збереження та відновлення наших земель місцевій владі необхідно розробити та впровадити довгострокову програму щодо відновлення наших земель. Необхідна негайна інтенсифікація у сільгоспвиробництві, кількість за якість. Але такий перехід потребує великих фінансових вкладень і, на жаль, такі кошти наразі відсутні. Але не тільки грошима можливо вирішити цю проблему. Треба активніше підключати волонтерів, які проводили еколого-просвітницьку роботу серед аграріїв та місцевого населення, висвітлювати в ЗМІ порушення та притягувати до відповідальності порушників. Єдина можлива екологічно безпечна форма на сьогоднішній день – це відведення розорених земель під залуження. Це дає можливість відпочити ґрунту, не отримати його збіднення, зберегти його гумусовий склад, а тим самим і продуктивність. Тим більше, що це дає можливість розвивати таку галузь сільського господарства, як скотарство. Але така форма, як залуження у повному обсязі, не може бути ефективною. Необхідно проводити на цих територіях паралельну роботу з запобігання водної та вітрової ерозії. Перш за все, заборонити розорення водоохоронних земель поблизу річок та водоймів, відновити захисні лісосмуги. Внесення добрив повинно проводитися не стихійно, а на науковій основі. Я пропоную такі заходи. Збільшувати родючість земельних ресурсів всіма видами добрив, також внесення органічних добрив під пріоритетні культури. Дуже велика частина ґрунтів забруднена твердими відходами, багато несанкціонованих смітників, тим самим знижується плодючість земель. Обліснення лісосмуг є причиною ерозії ґрунтів. Лісосмуги та захисні лісонасадження мають жалюгідний вигляд. Треба вимагати від сільгоспвиробників не тільки відповідати за стан ґрунтів на ланах, а також за захисні лісосмуги. Тим більше, що насадження нових лісосмуг не відбувалося протягом багатьох років. Не завжди правильно використовуються земельні ресурси, не застосовуються сівообороти. На територіях колишніх сільськогосподарських підприємств ще не ліквідовані старі сховища з отрутохімікатами. Це наносить шкоду близлежащим територіям. Не проводяться роботи щодо захисту ґрунтів від водної ерозії та роботи по укріпленню схилів. Ще на початку 80-х років на території ОТГ проводилися останні роботи щодо терасування схилів. За останні роки кількість рів на схилах дуже зросла, вже більше 30 років не проводяться роботи щодо боротьби з ними. Порушення гідрогеологічної системи призвело до підвищення рівня поверхневих вод та засолення ґрунтів. Гідротехнічні роботи річок Чага та Кукильник призупинені за браком коштів. Земельні ресурси ОТГ також страждають від відсутності зрошувальної системи.
Дуже великий час на території ОТГ був присутній екстенсивний спосіб сільського господарства, що порушив культуру агротехніки оранку лужних територій. Дякую за увагу.